Вузлові місця. Тобто там, де ми не можемо накласти турнікет або висока ампутація. Перше, що ви можете зробити, якщо це ви, це затиснути. У вас є руки, ви можете затискати. Якщо це хтось, у нього теж є руки, він може затискати. <clears throat> Якщо ми затискаємо в паху, ось у нас, пам'ятаєте, я показала вам анатомічно, де у нас судина. Де треба затиснути, щоб зупинити кровотечу, якщо у нас отак відірвана кінцівка?
Ну, вище, наверное, кісточка.
Десь отут. Ось в цьому заглибленні ви сідаєте, отак ставите кулак, нахиляєтесь на кулак, і навіть якщо втратите свідомість, ви будете тиснути на нього. Правильно? Якщо це поранення, то ви просто, ну, це я так стала, але ж це буде нормально лягатися. <clears throat> Якщо це під пахва, я казала, отут виходить судина, іде назовні. Ви можете, якщо це хтось, ви можете ось сюди натиснути кулаком, зупинити кровотечу. Якщо ви собі ставите ближче сюди, не під пахву, аж туди засовуєте, ближче ось сюди. Ось, поставили кулак, підняли руку, затиснули і лягли на цю руку.